Згуртуємось, порозуміємось, здолаємо. Народ козацький невмирущу силу має. Не залякати, не зламати супостату. Отримаєш сповна і кару, і утрату.
Надія Панченко читає власний вірш. Із перших тижнів війни жінка разом з колегами готує для бійців тероборони.
Дуже-дуже рано хотіла в перших рядах, а тоді ж, коли ще не ходив в транспорт, я все набивалася. І коли вже мене візьмете, коли візьмете, коли почав ходити транспорт, тоді я стала <laughs> допомагати і ціле літо в відпустці допомагала.
Для оборонців громади готували на кухні одного з закладів профтехосвіти.
І котлети, і каші, і відбивні, і кури, ну все, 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 що тільки можна, те ми і готуємо.
За таку згуртованість і сприяння українському війську жінки отримують нагороди від командувача О Т У Суми. Відзначають і відважних оборонців, козаків міжнародної громадської організації «Військо Запорізьке».
двісті одинадцять козаків Сумської, Сумського міського куреня, Сумської паланки МГО «Козацтво Запорозьке» вийшли на захист нашого рідного міста, козацького міста. І в перший же день, от там біля арт-училища відбувся бій, там був і наш козак.
Козаки Сумської паланки служать у добровольчих формуваннях, загонах Т Р О та у підрозділах З С У.
Перехрестя Маршал, де зустріла дев'яносто третя бригада, і дякуючи їй, вона оборонила місто Охтирку. Восім, восім чоловік загинуло на цьому перехресті хлопців. І я цим хлопцям роблю пам'ятник у місті Охтирка, щас, який буде встановлено у парку.
Козаки Сумської паланки та командувач О Т У Суми разом висаджують дерево у козацькому сквері.
Краще творити, чим руйнувати. І то, що ворог сьогодні робить, він руйнує самі прекрасні, самі чудові краєвиди, інфраструктуру в нашій державі. От. Але ми йому цього не пробачимо. Не пробачимо ні ми, ні наші діти. От. А наше військо зруйнує всі плани, ті, які він собі амбітні поставив, тому що ми захищаємо свою рідну Україну.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.